Слава нашому Господу, брати і сестри, що Бог нам дав добрий такий час. Я теж радію, що можу бути разом з вами. Я хотів би теж поділитися Словом Божим, яке записано книга пророка Даніїла, читаю десятий розділ і дванадцятий вірш. А він промовив до мене: не бійся, Даніїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Ось таке слово. Я думаю, що я нового нічого не прочитаю, брати і сестри, таке, щоб щось нове. Але те, що брати мої говорили, і ми говоримо, і те, що ми вже знаємо. Тут є така думка, про яку я хочу сказати перед тим, як ми будемо молитися. Ви знаєте, що часто молодих людей, ну, в старших, може, менше, є таке слово, часто вони його повторяють, може, не повторяють, а десь повторяють собі: серцю не прикажеш. То тема моєї проповіді буде така: серцю прикажеш. Сьогодні ми чули, що Слово Боже, що Господь застерігає нас. І в Слові Божому є такий приклад, коли появилися перші люди на землі, то там була одна проблема. І між братами сталася така неприязнь, що Каїн вирішив вбити свого брата. І ми знаємо, що Бог попереджує його і каже, якщо ти робиш добре, то ти піднімаєш лице, а якщо не добре, то гріх лежить. І там є таке слово, а ти мусиш над ним панувати. Не можна сказати, що я зроблю, Господі, на мене таке найшло, я не знаю, як поступити, от мене таке, я вже мусиш над ним панувати. Щоб тобі не притоносив сатана, Господь знає твої сили, і ти маєш мати перемогу. Другого дороги немає. Ви знаєте, брати і сестри, що Е, я думаю, що тут є мужчини, ви всі маєте вдома в частному секторі гаражі. І там так само є гаражі в людей скрізь. І буває, що в гаражі стільки речей, що ми тако відкриваємо то в гаража, і нам щось треба, і потім думаємо, десь воно в мене було, но не знаю де. І нам легше піти купити його в магазині. Воно десь є. Но в тому гаражі стільки хламу і стільки безпорядка, що ми не можемо його знайти, де воно є. Воно то вроді є, но воно десь є, його треба шукати. І коли ми буваємо такі речі, які важні для нас, то ми їх стараємося завжди покласти на виду, на першому місці. Якщо то в хаті, то вішаємо собі на холодильник, десь, щоб нам бачити його постійно, бо то ми розуміємо важні речі. І сказано, що Даніїл взяв своє серце і поклав там, де його треба покласти було. Правильне місце. Тому що наше серце може бути і лежати не в правильному місці, де йому треба лежати. Я чув такий, таку розповідь, ну, я думаю, що це, мабуть, з України. Один брат старший, люди, вони там багато розказують історії, тому що як старша людина багато пережила, да все знає, колишнє і теперішнє трохи. То, каже, колись він був діяконом в церкві і посвящав старших людей, знаєте, старичків, навідував, і каже, хороший був брат в церкві, даже, так скажемо, з нашої території Волині. О. І каже, прийшов до того старшого брата, може було йому там сімдесят-вісімдесят років, додому, і хороший, він віруючий всю жизнь, завжди жизнерадісний, а то такий переляканий, каже, знаєш, брате, мене страх, каже той, а що таке з вами? Ти знаєте, боюсь вмирати. Хм. Чого ж ви боїтесь вмирати, віруючий чоловік? Такі страхи в мене. Ну, каже, так поговорили трошки, я вже, каже, прийшов до братів сюди в церкву і кажу, слухайте, брати, ну, пресвітеру, каже, був у того чоловіка, він переляканий, він такий боїться, що я не знаю, що таке змінився. А пресвітер був мудрий, каже, слухай, ти як другий раз піди до нього, о, тільки не кажи, коли ти прийдеш, то подивися, чим він займається вдома. Ну, каже, я вибрав такий момент, пішов і подивився, чим займається, дай прийшов. І пресвітер питає, ти був його був, то що він там вдома? Каже, газети читає.
Газети читає. То ти скажи йому так, якщо буде далі газети читати, то буде крепко боятися, хай покине газети, а читає Біблію і перестане боятися. Серце покласти треба в правильне місце, понімаєте? Коли ми читаємо Слово Господнє, то я б хотів би ще там одного-два приклади привести, коли от його, воно там, але його треба забрати. О. Ми читаємо в одному такому місці, що буває в людині лежить серце, а в серці там, де територія непрощення, от там воно лежить. Людина може бути в собранні, то независимо. Вона може бути в собранні скільки хоче, але слово її як, як в стіну горохом, воно не касається її. Да й все. Вона таки ходить і вижидає, коли то Бог може буде судитися з тим чи з тим. І ученики підійшли до Ісуса Христа, в їх така стала проблема, і сказали його: Господі, скільки прощати брату? Ну, там три рази, сім раз. О, і Господь каже, що прощати треба людині багато раз. І коли вони почули, що треба прощати багато раз, то кажуть до Ісуса Христа: Господі, примнож віри. Ну да, правильно. Для прощення треба віра. Якщо віри в чоловіка нема, то й немає прощення, він не може простити. Независимо, чи він тако знає Біблію, чи в Біблії перебуває, якщо віра в це слово, що написано, нема, то й не буде й прощення. І Господь там приводить їм такого прикладу і каже, хто із вас має слугу, а той слуга працює цілий день і приходить додому після такого жаркого дня, нароблений, то, ви знаєте, працювали, ну то ще ми не слуги, могли там додому прийти якісь хазяї. І він слуга. І він приходить додому, і тут хазяїн його дожидається, а той хазяїн, може, господар сидів в холодочку цілий день, собі попивав щось там, якийсь напіток, і каже, йди ну сюди, давай, ну готов мені вечеряти. І той чоловік, бідний, який робив цілий день, навіть слова з дякую не почув, а починає йому готовити, і підготував, і каже, мені служи, стань коло мене, може мені треба солі взяти, ну то що вже сам не можеш взяти, ми б сказали. Служи, і стояти треба з півгодини, може годину, а потім будеш їсти й пити. І коли ми дивимося на того чоловіка, то можна сказати, ну я так по-своєму розсуждаю, по-людському, може він німий? Мовчить.
Може, він неадекватний, є таке слово сьогодні культурне, но вроді адекватний, бо не служив би таким панам. Все робить правильно. В чому справа? Чому він так служить? Тому що він має серце слуги. Серце слуги, тоді простиш. Може, в тебе серце пана? Ти пан? Ти в собранні, но ти пан, тебе зовсім друге серце. Но якщо ти не будеш мати серце слуги, то не простиш. Візьми своє серце там, де воно у тебе лежить. Пан, господин, вмісто того, і положи на місце, де слуга. Тому що наше серце не таке вже і хороше серце, знаєте. Хтось каже, у мене все нормально. Но написано, лукаве серце человеческое и более всего, и крайне испорчено. Не довіряйся своєму серцю, але тобі, щоб коснулося тебе слово, то тобі треба зробити, взяти звідти і покласти туди. І ви знаєте, ще одна така є момент. Хтось каже, ну то я вроді беру те серце, а воно щось не кладеться. Не кладеться мені. Ви знаєте про віру сотника. Часто проповідують про того сотника. Я теж думаю, Господі, як же мені далеко до тої віри, того сотника, якого Господь похвалив. І ми думаємо, от би мені таку віру, буду читати, буду вникати, буду їздити по собраннях, щоб збільшувалась віри. А воно щось і не збільшується толком. Тому що ми можемо упускати один елемент, який в вірі захований, це смирення. Смирення. Ви дивіться, чоловік був достоїн. Всі люди казали, що він достоїн. А він твердить, недостоїн. Да що це таке? Хто отказався б от такого достоїнства? Хто б отказався б от такого вчителя, який вже хоче зайти, має бажання, а той два рази його спочатку посилає старейшин, а починає, посилає друзей і каже: Господі, скажи тільки слово. Понімаєте, в чому ще один момент тут захований?
Провіряють, ну хтось тут людей <clears throat> має на роботі, хтось на когось роблять тут, я думаю, тут же є такі. І часто хазяїн любить провіряти людей, як вони роблять. Бо проблема не довіряє цим людям. Знаєте, як не довіряєш, то будеш і провіряти, правда ж? Якщо довіряєш людині, то дав роботу і забувся. А якщо вже тебе цілий день ти думаєш, чи то вони роблять, чи не роблять, і бігаєш, підглядаєш, чи там дзвониш, будь-що, то не довіряєш. Якщо не довіряєш, то провіряти будеш постійно. Ви дивіться, як часто ми переживаємо. Мою записку не прочитали, а той брат не помолився, а мене забули. І ми розуміємо так, що якщо би Господь був би тут, ходив би по землі, то я б давно получив би. Я б знайшов би його, вчепився б за ту руку і вже <clears throat> ніколи і вів би до своєї хати, і вів би, і вів би, і вів би. Вже б я таки від його не відстав. Но Христос за таке не хвалить. Цей чоловік не бачив, тільки чув, довірився тим словам, які Господь казав, і скажи слово, і не провіряв. Ми любимо провіряти, через кого, де, хто сказав. І виздоровіє слуга. І Господь сказав йому, в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Положитись де смирення. Я сьогодні там в одному собранні казав, знаєте, таке слово, що і там, і тут багато людей розчарованих. Молодих, той розчарувався на тому, той розчарувався на тому, той каже, я в собрання не буду ходити, бо я там розчарований. Той на пресвітерові, той на діяконові, той будь на кому, той на церкві, той ще на комусь. Бачите, Біблія дуже чесна книга. Вона все відкриває, що в людині в житті прийде. І якщо ми вникаємо в це слово. Даже Господь одного разу сказав для одного чоловіка, який бажав іти за ним сильно, він подивився на нього і каже йому, що дивися, лисиці мають нори, пташки гнізда, а я не маю де преклонити голову. Хто це читав і вникав, що ви можете жити так, що не буде де прихилити голову. Ви скажете, та, та не може такого бути, чого це так? Значить, плохо читаєте ще Слово Боже.
І тому, брати і сестри, взяти своє серце, покласти в правильному місці. Для нас сьогодні стоїть ця ціль. Ми пам'ятаємо ще отаку часто молитву читають за ту Анну. Вона в храмі, вона молилась, вона молилась. І ви знаєте, там отой діалог між Анною і з тим священником. Людина вже була, ми так скажемо, на такому духовному пределі. В хаті нема життя, там допікають. Ну, думаю, я хоч сюди піду, може тут щось трошечки підкріплюся. То на тобі. Священник каже, слухай, ти п'яна, іди витрезвись. І ви дивіться, віра в людині була. Но потрібний ще до тої віри елемент смиріння. Можна було б сказати одне речення тільки. І сказати, що мене бачиш тільки, а своїх ти, ти не бачиш? Мене вже знайшов тут. І все зупинилося б. І знову пішла б по новому кругу. І нічого не було б з тої віри. Скільки хоч вір, але якщо в тебе нема смирення, хай тебе буде велика віра. Хай ти будеш ісповідувати ці слова, хай ти будеш читати. Але якщо не буде смирення, нічого не вийде. Я думаю, що ви, брати і сестри, зрозуміли, де нам питання, можна так сказати, а де моє серце сьогодні? Де твоє серце? Може, в тебе як в тому гаражі? Хламу, хламу, відкриєш, а там стільки всього. І не можеш вже, і роками не можеш знайти його. Все береш, да не то, все береш, да не то, береш, да не то. Я не знаю, що тобі робити. Тобі, мабуть, треба ну, якось того гаража вичистити чи викинути все. Но його треба знайти і положити там, де треба. І останнє я хочу прочитати, це записано <clears throat> друге послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, з десятого вірша. А тепер об'явилась про тайну, а тепер об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелію, і що для неї я був настановлений за проповідника, апостола і вчителя. З цієї причини я й терплю за оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого увірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою.
Ви знаєте, що якщо в нас є цінні речі такі, то ми, як кудись ідемо, від'їжджаємо, то ми знайдемо надіжних людей і кажемо: слухай, хай воно в тебе буде. Ну, бо я, щоб воно мені не пропало, ну, шукаємо надіжних людей. А я вже приїду, то візьму, да й буду користуватися. Маловажні речі ми не ховаємо. Що було важним для апостола в цьому плані? Це його життя. Ми переживаємо за наше життя. І у вас тут, та й скрізь того переживання хватить. І думаєш, як воно, що воно, куди б його так віддати, щоб воно було збережене? Віддай Господу. Віддай йому туди і скажи: Господі, ось моя застава, завдаток, от те, що в мене є, я хочу, щоб воно десь збереглося, бо у нас саме цінне життя. І він каже, я йому віддав, і я знаю, що він збереже його. То самий надіжний банк, саме надіжний стан, коли твоє життя зберігає Господь. Може, ти сам по собі тримаєш те життя і бігаєш, і шукаєш щось, то треба воно, все треба. Знаєте, але все рівно нас мало сили зберегти його. Отдай його Господу. Скажи: Господь, що я можу зробити? Возьми ти його і тримай мене в своїх святих руках. Хай Господь благословить вас всіх. Оце те, що так мені поклалося сказати. Є тут записки, брати і сестри, ми зараз будемо молитися, брати їх читали, та й скрізь є ті нужди. І ми так само будемо молитися, щоб Господь, Господь Бог підкріпив цих людей, які немощні, які мучаться, і хвороба, і людина не може ще довіритися Богу. Можливо, хтось може з залу сказати свою нужду, чи підніміть руку вашу. Є ці нужди, так скрізь вони ці нужди є. І там ми молимося, і за Україну молимося, і всі люди моляться, знаєте, ви не одні на землі. Не подумайте, що отут вже ви оставлені. Ніхто не оставляє, всі люди йдуть, тому що ми всі нуждаємося в ньому. Хай Господь благословить, тому преклоняємо наші коліна і молимося до Бога. Амінь.